Доброго дня! Сьогодні 30 січня, місто Тернопіль. Перевів сім'ю, маму із нутринятами. Та, що родила 26 січня, 26 грудня. Вже більше місяця малючки вже самі їдять. Але вони були у менші у такому вольєрчику. Спеціально я відсаджую сюди таких мамульок, які мають родити. Тут у них тепленько, дві внутрішні стіни в сараї. Ця теж має вже на днях родити. Її перевів в тепле, сухеньке місце. І вже перевів її на дієту. Даю дуже мало їй каші, в основному овочі. Це морковка, гарбузик і топінамбур. І така у нас первісточка. Вона теж трошки похвилювалась, бо її пересаджував з її вольєра. Але ти дала вольєр для більшої сім'ї, для таких ось малючків. Вони вже самі їдять на повну потужність, теж дуже люблять гарбузики. І за місяць і цих 5 днів вони гарно підросли. І сьогодні, коли переводив їх у цей вольєр більший, кожного половив і подивився їхню стать. Маємо із семеро нутрячків 4 дівчинки і 3 хлопчика. Якраз планую з цієї сім'ї сформувати, з цих нутриняток сформувати нову сім'ю. Самчика виміняю нового, щоб була зовсім чужа кров, навіть не в нашому селі буду брати. І буде 4 дівчинки і 3 хлопчика. Хлопчик маю 2 чорненьких і 1 стандартний. А дівчатка 3 чорненьких і 1 стандартна. Мама ця дуже молочна, заботлива. Теж буде вона продовжувати, лишу її на плем'я, бо дуже гарно викормила, багато має молочка, кормить гарно, дітки ростуть. От малючок уже такий гарненький.
Со, маленький. Оце його ручка. Тобто за хвостик беремо його. Найди, не бійся. О, мама реагує спокійно, що я беру діток. Хоча чищу вольєри, часом забіжить другий вольєр, то строє всіх, в тому числі і того племінного самця, батька діток. Що дуже така вона. Кормлю їх зараз, ці, що лактує самка, даю її вдосталь корму, <clears throat> кашу. Ось вони, ну це що вони перебралися на нову квартиру, то трошечки вони розгублені. А так вони практично доїдають от те, що дам зараз, то вони вилизують миску. Але зараз прохолодно у нас в сараї, так що каша не закисне, навіть якщо лишиться. <clears throat> Передають у нас сильне похолодання до мінус 23 із суботи на неділю. То я вирішив ту самочку, яка має родити, перевів її у такий більш тепліший куточок. Бо там наружні стіни, а малючки вже вони їм не страшно, ті морози. Головне, щоб було сухо в вольєрі. Я підстеляю хвойною сухою тирсою, так що їм буде тепленько. Що ти нюхаєш, хто це до тебе прийшов? Вже один батінок мій погризла. Отак нюхаєш і пробує на зуба. Так що процес іде, нутринятка ростуть, корми ще маю, дождатись головне першої зелені, а там вже буде веселіше. Так що дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!